Такої спільної потреби немає, тобто, якщо що, ми вам подзвонимо. Я подзвонив своїм друзям, ну, з ким служив, кого добре знав, кажу: "Хлопці, а у вас яка ситуація?" Каже: "Та ж сама ситуація". Я говорю: "Добре, давайте ми самі поїдемо, тому що там вже скоро Крима нас не буде". Ну, ми зрештою його втратили. Ми поїхали в Миколаїв, в 79-ту аеромобільну бригаду. Грубо говоря, поїхали, поклали воєнники на стол, сказали: "Ми служимо у вас". Комбриг каже: "Все без питань, раді вас вітати, якщо добровольці, мотивовані, все хорошо". Поставив нам подпись, печать, і вже через тиждень я був на кордоні з Кримом. А звідти в травні місяці вирушив в зону АТО, так звану, під Донецьк. Потім був Красний Лиман, Слов'янськ. Далі ми, ну, така була задумка Генерального штабу взяти під контроль кордон. І саме ми брали ці всі прикордонні пункти, якщо бачили на карті АТО, така маленька смужечка була вздовж кордону, це проходили її ми. Ми приходимо, вибиваємо ворога, закріплюємося, якийсь час чекаємо, підтягуються звичайні війська, ну, мотопіхота, там, різні котла, прориви з нього. Нам дали трошки відпочити, підлікуватися, оговтатись. І вже з кінця вересня нова бойова задача — це був Донецький аеропорт. От. В Донецькому аеропорту, ну, там ротацію було, тобто заїхав, побув 8-9 днів. Приїжджають інші, побув з ними добу, передав їм позиції, розповів, де що робиться на секторі. Їдеш відпочивати в Пески, ну, Пески після
Є такі позиції, які людина з неї навіть відійти не може. Навіть не то, що там помінятися, а зовсім не може відійти. Або підніме голову,
Це вже такі тонкощі, ну.
Ну, да, це не тобі, ну я так.
Вот. Були в Песках, наприклад, Пески після аеропорта здавалося курортом, там все так здавалося так тихо, спокійно, хоча там теж і гради прилітали, і артилерія, і постійно якісь групи заходили, намагалися заходити. І коли ми вийшли, їхали на базу в Краматорськ вже відпочивати конкретно. Нас зустрічав якийсь генерал з генштабу, всім тис руки, казав, що ви герої, і такий весь був радий. Я кажу, ну, перед цим ми стільки раз виходили, нічого такого не було. Питаю, а в чому справа? Ну, в чому аж так, ну, така честь, цілий генерал якийсь приїхав. Виявляється, що зайшла якийсь спеціальний батальйон російський, їх подали під виглядом, ну, що це не росіяни, а типу якась там гвардія Новоросії, зелені берети їх так, ну, обозначили.
Диверсійна група.
Там цілий батальйон був. І вони тиждень намагалися штурмувати аеропорт, і тоді, коли ми, ну, саме моя ротація була. От. І в итоге половина батальйону ушла 200 на Росію, а інша половина в калічені.